20 лютого, День пам'яті Небесної Сотні. Холодно. Навіть сонце вшановує. 2014 рік, зима була холодна. Не встиг на вулицю вийти, вже колінця мерзли. Пам'ятаю, я працювала в Аля Мінуті, Око, 30 кілометрів до Києва, 40. Місяць щодня їхали хлопці автобусами на Київ. Цілий день, з утра до вечора. Зупинялися, щось перекушували і їхали далі. Лиця були гробові. На лицях не було ні емоцій, нічого. Все робилось мовчки. Хтось казав оплачено, хтось казав не оплачено. Ми тепер тільки розуміємо, що то було, що дійсно хлопці знали, за що вони стоять. Потім в цей день розстрілу ми вночі рахували швидкі допомоги, їхали з Києва. Коли проїхала сота, ми вже перестали рахувати. Цілу ніч вили сирени. На Київ дня два вже машин не їхало. Із Києва теж була пуста траса. Білоруси, які ремонтували дорогу Київ-Чоп, за дня два до фатальних подій на Майдані тікали, казали, почалась війна, треба звідси тікати. Все по клаптику, по клаптику, скільки зусиль вже покладено. Але коли-небудь ці ж зусилля дадуть результат.